Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо ось такий гострий гіркий перчик у маринаді. Маринад готується дуже швидко, просто так, як я люблю, так, як і більшість моїх рецептів. Тому що нам потрібно? Ось такий гіркий перець, сіль, оцет, цукор. Все. Зараз накладаємо перчик в баночки. Баночку я завжди використовую півлітрову для перців. Отак щільненько маємо накласти його туди. Перчик у баночці ось такий вигляд має. Тепер сюди ми маємо всипати 2 столові ложки солі. Далі всипаємо 3 столових ложечки цукру. І вливаємо ось такий 100-грамовий стаканчик оцету. Звичайний 9%. Все. Маринад, так називаємий, тут вже є. Решту все доливаємо холодною водичкою. Вода сама звичайна, з криниці, з-під крану. Заливаємо. Тепер беремо, хто хоче капронову кришку, хто металеву, і закриваємо. Все, воно має постояти днів 2, аби сіль і цукор розчинилися, і далі виносимо в погріб або ставимо в холодильник. Готуйте, смакуйте, не забувайте натискати на лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока!